Візит Дмитрієва до Вашингтону, він справді дуже цікавий. Я погоджуюсь, що все-таки Росія змінює умови. Вона готова обговорювати якийсь план. Але тут є, як на мене, дві сторони цієї медалі. По-перше, я вбачаю, що Москва в такий спосіб, перше, затягує процес, такий перше, пункт перший, підпункт перший першого пункту, затягує процес, посилаючи сигнали, що, мовляв, ми готові до якихось переговорів, а візит Дмитрієва до Вашингтону був якраз і для цього спрямований. Те, що з ним ніхто не захотів зустрічатися, звертаю увагу, друзі, була інформація про те, що він нібито зустрівся з Віткоффом, і то я не знайшов якогось там, ну, релізу, або, ну, була якась фото, чи то була свіжа, чи ні. Ну, я маю сумнів навіть, що він з Віткоффом зустрівся. Він пішов на ен бі сі News, нібито він давав коментарі на сі ен ен, на Fox News, і, ну, там ходив по ефірах. Я більш ніж переконаний, що журналісти легко і з радістю брали його в ефіри, бо треба з ним говорити, але ну, дуже показовою була відповідь, ще раз повторюся, Бессента про Дмитрієва, хто він такий. Ну, пропагандист, з ним ніхто не захотів говорити. З Росією сьогодні про те, що вони говорять, ніхто говорити в США не хоче. Американці це чітко дали зрозуміти, і недвозначно. І Трамп про це дав зрозуміти. Лавров своєю заявою, коли каже, що ми чекаємо від США якогось плану, ну це означає, що я вбачаю, у Кремля закінчилися аргументи. Як Трамп полюбляє говорити, у Кремля закінчилися козирі. Зеленський з цього приводу сказав, що американці вже передавали пропозиції Кремлю. Ну і врешті-решт ми ж добре знаємо про план Кіта Келлога. Це план із двадцяти з лишнім пунктів, який був переданий Кремлю, Кремль його відкинув. Тобто вже ж передавали. Це ж було, що ще треба з вами обговорювати. Тобто це чітка вказівка про те, що Кремль зараз заплутався в цій всій історії. Дмитрієву вони намагалися трішки там ситуацію, знаєте, зладити, можливо сказати, та ні, ні, ми готові на переговори, але вже у ну, Трампа зрозуміли, що можна на Кремль тиснути. І як би то не видавалося парадоксальним, ми з цього приводу, до речі, минулої п'ятниці у вас в студії <clears throat> доволі палко дискутували, але санкції справляють серйозний тиск на Путіна. І санкційний режим, якби ще до нього вдалася Європа, це було б взагалі прекрасно. Санкційний режим е, Сполучених Штатів Америки, він <clears throat> суттєво підкосив російську економіку. Нещодавна історія із вибаченнями Путіна перед Алієвим, яку я полюбляю наводити в приклад, засвідчила, що Путін може вдаватися до публічного приниження заради грошей, щоб продовжувати війну. Перед такою дилемою сьогодні опинилися Лавров, Шойгу, Наришкін, Путін, тобто це крило, яке хоче дуже воювати. Дмитрій у цій ролі виконує роль ну, такого лакея, який готовий прислужувати усім сторонам, абсолютно демонструючи несамостійність, він про це говорить, спікера, який має доступ до Вашингтону, бо з нього зняті санкції, І його використовують, його юзають в цьому плані для того, щоб дійсно, ну, типу продемонструвати кому, що Росія до чогось готова. Це вже не працює. Треба зрозуміти. І тут питання про те, якими будуть кроки наступними. Сигнали з Білого дому доволі однозначні. Або ви припиняєте вогонь, або санкції вступлять у силу, і плюс будуть додаткові санкції. Трамп має розпоряджені посилення санкцій, про це пише Reuters, пакети ці готові, вже ні в кого сумнівів немає. Я абсолютно не вірю в те, що будуть якісь там п'ятсот відсотків мит проти Китаю, ну це все маячня. Але Трамп демонструватиме те, що він може тиснути без зброї на Росію. Для того, щоб дійсно зупинилася війна, а потім вже можна розмовляти і про проекти, про будівництво тунелів і так далі. Нині ж ці всі маніпуляції, до яких вдається Лавров і його команда, ну вони, як на мене, безрезультатні. І тому Росія, пані Софія, тут погоджуюсь з вами, вона змінює свої позиції, вона змінює свої умови. Те, що Дмитрієв озвучив лише три пункти, я не маю жодного сумніву, що плани, які привіз Лавров до Вашингтону, вони залишаються незмінними. Він не зміг повести чогось іншого, але пом'якшення риторики засвідчує про те, що вони хочуть повернутися в переговорний процес. Поки що ж Політбюро на Росії не готове ухвалити однозначне рішення. В будь-якому випадку процес до цього рухається. І чим далі, тим я, ну, я, маю, я не маю жодного сумніву, ми бачитимемо прискорення цього процесу. А яке буде вимірюватися в часовому вимірі, перепрошую за тавтологію, ну, можливо, місяць, два, можливо, до півроку, як сказав Трамп. Все буде залежати від того, наскільки швидко у Кремлі зрозуміють, що їхня стратегія із Трампом не спрацювала. Вона дійсно не спрацювала, в тому числі і завдячуючи Зе Се У, які сьогодні продемонстрували, що успіхів у Путіна на фронті немає. Для Трампа це, ну, от поки що те, що я можу зробити висновки, можливо, там вони будуть відкориговані, бо ми розуміємо динаміку процесу і неординарність Трампа. Але для Трампа це стало, знаєте, такою тригерною точкою. Виявляється, путінська армія не така сильна, як він розповідав. А путінська економіка реально в дупі, вибачте, так говорить Трамп. Ну так воно є. І чим далі, то вона глибше туди буде залазити. І вилізти вона не зможе. І тут зараз все це грає нам на руку. Єдина проблема, ще раз кажу, вона б швидше туди залізла безповоротно, якби не європейці. Європейці, от буквально Більд днями публікує інформацію, торгують із Росією на суму по четвертому році шістдесят п'ять мільярдів євро. А за неофіційними даними ця цифра може дійти навіть до ста мільярдів доларів. Ну, от єдине запитання, ви хочете, щоб війна швидко закінчилася? Чи ви не хочете? Ну, таке складається враження, що не хочуть. Це біда, це для нас велика біда. Ми знаходимося в пастці, тому що ми залежні від європейців. Америка нам не дає допомогу. Я більш ніж переконаний, якби Трамп чи хто інший президент США виділяв нам достатньо фінансової та а, збройної допомоги, ну, риторика б з Європи була абсолютно інша у нашої влади. Вони не можуть по-іншому говорити. Бо на кону і питання репараційного кредиту і так далі. У нас не вистачає шістдесят мільярдів доларів на наступний рік для фінансування бюджету. Їх нема де взяти.
Це для України дуже серйозний виклик. А, і якщо Кремль там сподівається, що ця дірка таки залишиться діркою, ні, вона не залишиться. Європейці знайдуть гроші, будуть фінансувати, ми будемо шукати. Ми вже це продемонстрували. Путін нічого не зможе зробити, це однозначно, бо Європа не зацікавлена в цьому. Але от питання швидкості. В будь-якому випадку я вбачаю, що і бачу, що сьогоднішня риторика, ще раз повернусь до вашого запитання, пані Софія Лаврова, про те, що давайте хоч про щось говорити, свідчить про паніку. Вона є, вона присутня в Кремлі, однозначно.
Ну, нехай та їхня економіка і ті їхні успіхи у лапках засовуються, пане Валерію, згідна з вами якомога глибше. Я згідна з вами, що ситуація для росіян абсолютно не така, якої вони собі хотіли, але я тільки так на кінець наголошу, щоб ми з вами і наші глядачі ще сильно не раділи і не відкривали ще пляшки з шампанським, бо точно доведеться пережити зиму.
Нічого.
І от на завершення, пане Валерію, я так е, хочу поговорити також і про ваші думки щодо того, що Російська Федерація інтенсифікує обстріли саме критичної інфраструктури, чимала кількість експертів та керівництва нашого, там президент Зеленський, очільник головного управління розвідки Кирило Буданов.
Угу.
Усі говорять про те, що тепер Росія має чіткий план спричинити гуманітарну кризу в Україні взимку. І, ну, схоже, Росія цього плану, на превеликий жаль, дотримується, тому що ударів по енергетиці навіть за цей тиждень минулий стало набагато більше. На вашу думку, от зважаючи на той факт, що Росія не може досягнути військовим конвенційним планом отих свої, отих своїх планів, яких вона хотіла, так, і на міжнародній арені усе йде точно не так, як вони собі уявляли, зокрема з Трампом. Наскільки ці удари можуть інтенсифікуватися саме як такий психологічний терор, як, ну, геноцидний шантаж, скажімо так?
Відповідь так на ваше запитання. Коротка, буквально трьома е, літерами, одним словом, дуже коротким. А, тому що ви, ну, фактично розкрили суть. Я точно такої самої думки, Путін на сьогоднішній день не має можливостей досягнути швидких успіхів на фронті. Просто фізично немає. Тому що, попри всі складнощі, але фінансування України є, воно не таке, як потрібне. Допомога збройна до України надходить. Так, ми говоримо зараз лише про два мільярди по програмі ПУРЛ, але це лише та американська зброя, яку нам закуповують європейці, втім і вони її передають. І ми самі виготовляємо зброю. Це все є свідченням того, що Росія загрузла у війні. Намагання зараз Путіна змінити на фронті ситуацію, воно якраз і обумовлене ударами по енергетичній інфраструктурі, тому що ударів справді дуже багато. На превеликий жаль, чим далі їх буде більше. Ми чим далі, тим більше бачимо повідомлення, що навіть і бетонні укріплення не завжди допомагають і тому подібне. Не можемо ми про все це говорити, але українці знають більше, ніж ми тут, пані Софії, з усією повагою до нашої з вами роботи, але робимо. Направду так і є.
І на Росії це розуміють, це справді дуже серйозний виклик на сьогоднішній день для України. Але є одне але, яке Путін не може зрозуміти, він не зрозуміє своєю головкою його ніколи. Справа в тому, що для України це четвертий рік повномасштабного вторгнення і фактично, ну, майже четверта зима. Непроста вона буде, але я не... Ну, в мене навіть сумніву жодного нема, що ми її пройдемо. Складно буде, але ну, це вже було. Нас, нас цим не злякати. І, а, звісно, ті, хто ну, не в Україні, або навіть знаходиться подалі від місць обстрілів і так далі, а, то вони можуть там думати, що це о, якось працює. А ті, хто знаходиться в епіцентрі, там кому кожної ночі там падає на голову, я просто не хочу, знаєте, тут оголошувати в ефірі ті вже, ну, реально такі схиблені меми, які в нас є на тлі воєнних дій, які ми сприймаємо як за нормальність, на превеликий жаль. Але, ну, якщо подивитися на великі міста в Україні, практично всі, українців дуже багато, попри війну дуже багато. Десятки мільйонів в Україні, багато хто виїхав. Є проблеми, я цього не заперечую. Але це все говорить про те, що українці готові до цього і ніхто ні на що, ні на які умови там не збирається швидко йти, які висуває сьогодні Кремль. І в Кремлі це зрозуміли. Для них ситуація патова. Тому я, повертаючись знову-таки до Кремля і до питання контракту і мобілізації, вони розглядають різні варіанти. Втім, одностайного рішення у них, я як бачу, ще немає. Але це свідчить про дійсно величезні проблеми там. Вони є і в нас, однозначно. Якщо раніше говорилося лише про те, що от Україна вже все, да, от вона не стоїть, то сьогодні говорять, ну Росія точно вже не виграє. І навіть для Піднебесної, про яку ми сьогодні говорили, і про її автократичного лідера Сі Цзіньпіна, це також сьогодні виклик. Тому що ті плани, які доносив Путін перед початком широкомасштабного вторгнення своєму візаві про швидке захоплення України, вони не виправдались. Затягування війни <clears throat> на тлі непоступливості Трампа для Сі Цзіньпіна стає вже, ну, не дуже вигідним, як на мене. Він воює із США, маю на увазі торговельному плані, але це лише посилює конфронтацію між цими двома країнами, що от зараз, на моє переконання, Пекіну не потрібно. І якраз і ми також до цього підводимо. Тут, тому я от вбачаю зараз те, що є таке суголосся із в риториці України і Вашингтону, нема фактично критики України, попри те, що є про що нам говорити, про проблеми. Але в основному зараз увага вся Трампа спрямована на Кремль. Там має бути ухвалено рішення, але воно має бути підкріплено, звісно, і у Китаї.